В Інгулецькому районі Кривого Рогу тривають масштабні роботи з модернізації систем тепло- та водозабезпечення. На житломасиві вже проклали другу нитку магістрального водогону завдовжки більш ніж кілометр. Нові труби дозволять стабілізувати водопостачання, яке було розбалансовано після підриву Каховки.
У місті продовжує діяти програма щодо відновлення об'єктів пошкоджених критичної інфраструктури внаслідок підриву Каховської ГЕС. Це ще один етап щодо стабільного водопостачання мікрорайону Інгулець. За підтримки Червоного Хреста, за підтримки міської влади було прокладено ще один водогін, який додатково подав воду до п'ятиповерхових забудівель.
Паралельно модернізують тепломережі. Завдяки оновленню стабільне тепло отримують 188 будинків, 8 шкіл, 8 дитсадків, а також медичні і соціальні заклади.
Цей трубопровод запитує два квартали Інгулецького теплового району, другий і четвертий. Там знаходяться 46 будинків, два дитсадочки, школа, ну, і інші соціальні об'єкти. Загалом з 8,5 кілометрів запланованих ми більше 7 кілометрів вже зробили. Планується до початку опалювального сезону все зробити, заповнити, зробити гідравлічні випробування і включитися своєчасно.
За словами голови Ради оборони міста, після підриву Каховської ГЕС найбільш розбалансованими були системи віддалених районів – Тернівського та Інгулецького. Саме тут роботи проводять у максимально стислі терміни, аби люди нарешті отримали комфорт.
Через підрив Каховської дамби, тобто наші труби стояли півроку порожніми, а це корозія, плюс гідроудари через ракетні враження, через блекаути. Найбільше всього постраждали крайні точки системи, крайні підйоми системи, можна так сказати. Це Тернівський район і це Інгулець, тобто північ і південь. Тому тут робот проводиться найбільше. Тут такі роботи проводяться вперше вообще з часів будівництва цих мікрорайонів.
Ремонт критичної інфраструктури місто проводить і проводитиме попри складні виклики воєнного часу. Усе, аби забезпечити стабільне водопостачання й тепло в оселях криворіжців уже цієї зими. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.